Що тут у нас ще є? Так цікаво, начебто кіндер сюрпризи, знаєте, покупаю оце, що мені подарують? Ого, тут прям ого. Це набір холостяка? Так, що тут у нас є? Невеличкий розгрів, і ти вже король сцени. До речі, у мене така втричі більше стоїть в гримерці. А ч- окуляри? Щоб не спалила краса дівчат. Сліпила. Нормік? Шоколадка. Для нових ідей хітів. Дзеркало. Якщо забув, хто тут найгарячіший. А це щоб опохмеліться? Коли пересохло у горлі, а пісня ще не закінчилась. Дякую тобі, Боже, це дуже креативно. Що, все, більш нема подарунків?